Привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні приготуємо куряче філе в апельсиновому соусі з гарніром із кіноа. Це швидкий, смачний та неперевершений рецепт. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі секрети цього страпези. Спочатку поговоримо про інгредієнти. Для приготування основи нам знадобиться один кілограм курячого філе. Ріжемо його кубиками розміром з цукровий кусочок, солимо та перчимо за смаком. Тепер переходимо до соусу. Нам потрібно три зубчики часнику, половина стакана апельсинового соку, половина стакана меду, третина стакана соєвого соусу та чверть стакана рисового оцту. Додамо також три столові ложки кукурудзяного крохмалю, половину чайної ложки меленого імбиру, половину чайної ложки меленого білого перцю і трохи цедри одного апельсина. Для пікантності додайте щіпку хлопців червоного перцю. Ставимо соус на вогонь. Потрібно його довести до стану, близького до кипіння. Як тільки соус майже закипить, додаємо до нього курку. Залишаємо її варитися у соусі від двох до трьох хвилин, поки він не загусне. Важливо не пересмажувати курку, щоб вона залишалась ніжною та соковитою. Поки курка готується, розкажу про гарнір. Для цього беремо один стакан кіноа та два стакани курячого бульйону. Висипаємо кіноа у каструльку з бульйоном і варимо на маленькому вогні від п'яти до десяти хвилин, поки вся волога не вбереться. Готова страва потребує останнього штриху. Посипаємо курку нарізаним зеленим луком, обсмаженим кунжутом та чайною ложкою апельсинової цедри. Ось і все, наш чудовий обід або вечеря готові. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей!